Навіщо купувати корейську моркву в магазині, коли її так легко можна приготувати вдома? Смачний, швидкий рецепт, дивіться. Для початку моркву потрібно потерти на терці для корейської моркви. Ой, яка гарненька виходить. До моркви додаю сіль, цукор, чорний перець. Додаю паприку, але можете додати гострий перець, якщо любите. У мене це солодка паприка. Коріандр. Додаю часник. Додаю оцет, у мене це яблучний. До речі, в магазині спецій «Лавка прянощів» можна купити вже готову приправу до моркви по-корейськи. І її просто додати, вона дуже смачна і ароматна. І, до речі, зараз до Нового року діє знижка 30% разом з моїм промокодом ОБЛІНКА. Тож скористайтесь, посилання на магазин буде в коментарях. Ну а я вливаю гарячу олію. Ух, як шкварчить! І все перемішую. Руками, мабуть, буде вже зручніше далі мішати. В принципі, все. Можна залишати її, хай трохи постоїть, може якраз десь годинку, і вона гарненько промаринується. Ну що ж, пройшла годинка, морква в мене вже промаринувалась, пустила ось стільки багато соку, як бачите. Все, вона готова, можна смакувати. Ось і все, друзі. Простий, швидкий рецепт корейської моркви готовий. Зберігайте собі, готуйте на здоров'я.